Всім привіт! Це знову я. І сьогодні у нас вічна японська класика, а саме компанія Orient. Orient три зірочки. Ось в такому стані він до мене потрапив. Поцарапане скло, розбитий автоподзавод, причому розбитий вдребезги. Всі кульки підшипника просто висипались в середину механізму, то він не працював. Ось це остання дата, коли він проходив якийсь ремонт, не знаю який, ну не суть тому. Зараз, значить, я його розберу, все як треба. Знайшов донор механізм з нормальним автоподзаводом і вже буду його після промивки, після всього збирати. Так, забігаючи вперед, хочу сказати, що окрім того, що був розбитий автоподзавод, був ще один нюанс з колесом балансу. Як вияснилось, вже після того, як я його зібрав механізм, вже вияснилося, що саме баланс, була зломана ось. Як я це вияснив? Коли я повернув баланс на місце, він спочатку забігав, все нормально. Як тільки я перевернув годинник циферблатом вверх, він зупинився. Тут я, звичайно, зрозумів, що є проблема з осью. Благо, у цьому донорському механізмі, що я купив, там був баланс, але там теж була велика проблема. Яка проблема? Там сама спіраль балансу, вона була погнута. Ну, вже не, неможливо було її ніяк вирівняти, тобто це треба було її викидувати просто. Негідно. І мені довелося провернути таку операцію, дуже таку, е, як то, ювелірну роботу. Старого колеса баланса, де зломано ось, зняти спіраль баланса. Це дуже така процедура небезпечна, там е, якась неправильна помилочка, і ти можеш пошкодити цю спіраль балансу, вона дуже така ніжна, і все, і все пропало. А від е, донорського механізму я взяв колесо балансу, воно було нормальне, рівне, з, з хорошими цапфами, тобто з цими з осями. І я зняв, переставив і баланс почав робити. Це мене дуже обрадувало, це нелегка процедура. Було багато разів, що вона в мене не виходила. Тому я до того, як її почати робити, я ще паралельно плюс заказав колесо балансу в зборі з спіралю з AliExpress. Але треба було чекати багато часу. Я не хотів. Я вирішив ризикнути і зробити таку операцію.
Комбінку таку. Вона у мене, на щастя, вийшла. Я зробив годинник, і годинник зараз працює, баланс робить, зняв цю спіраль баланса, переставив на нормальне колесо, повернув на місце, він забив. Ви далі в ролику там побачите, коли я поверну баланс на місце, це буде оригінальний баланс, і я коли знімлю саме працю колеса балансу, ви побачите, зможете побачити, якщо будете дивитись уважно, як воно криво ходить. Тобто видно неозброєним оком, що є якась проблема, а саме, е, саме ось одна зломлена. І коли перевертаєш годинник циферблатом вверх, він зупиняється. Але благо ця проблема, я вже повторююсь, вирішена. І годинник запрацював так, як треба, скло замінив, все змазав, годинник пішов, точно пройшов всі мої, як то кажуть, тести. А саме на циклотесті декілька днів я його там залишив, він покрутився, щоб провірити, чи все працює як треба, ото під завод, все пройшло нормально, годинник був повернений замовнику. Що ще хочу додати, на сьогоднішній день е, такі годинники в такому стані не, не так легко вже відновити. Треба шукати запчастини, а якщо ще треба це діло вирішити швидко, то щось замовляти з інтернету — це час, не завжди він є, треба бігати, шукати десь з других рук донорські ці механізми. І деколи буває, навіть купуєш донорський механізм, там теж є нюанси можуть виявитись. Тобто це таке, бувають такі проблеми, але все в кінці вирішується. І цю проблему я теж, слава Богу, вирішив. Тепер прийде ще колесо балансу нове. Ну нічого, відкладу його в сторінку, буду чекати наступного клієнта. Це не так страшно. Але якщо взагалі говорити про ці механізми Орієнта, то вони такі дуже легкі механізми, не капризні. Якщо всі деталі у них нормальні, вони відносно легко збираються, без е, всяких там нюансів і капризів. Я вже багато стикався з різними механізмами, наприклад, з радянськими. Є такі радянські механізми, ну вони конкретно геморойні, там, там нюансів куча, там деколи. Є, що легко збираються, як у якогось там ракета, десь там якась слава, там бувають такі нюанси, деколи був запарювався.
А з цими орієнтами дуже, дуже так приємно працювати. Я їх взагалі називаю це японський Rolex. Ну, звичайно, він не виглядає, він не, не прикрашений так всякими гілішетами, узорчиками. Він виглядає дуже таки просто скромно, але надійний, ну, мені здається, так як Rolex. Неубиваємий, якщо за ним слідкувати і не розбивати його підлогу, то він буде працювати роки. От у мене на такому механізмі є е, два годинника. Одному вже двадцять п'ять років, один у мене вже тринадцять років і без проблем працює. Звичайно, я сам робив профілактику, але я думаю, що без профілактики вони б теж працювали, але це не так здорово, тому що, ну як, машина може їхати без профілактики, без заміни масла? Ні. Так і годинники, їх треба деколи робити їм таку профілактику, розбирати, змазувати. Це таке. Ось така стандартна процедура. Збираємо календарну систему. Все по регламенту. Перевірка календарю. Наступний диск — це дні тижня. Обожнюю такі моменти, коли все складується як треба, без нюансів. Як конструктор Лего. Головне розуміти, що ти робиш. Ніяких капризів, нічого. Ще раз кажу, це механізм, з яким дуже приємно працювати. Стрілочки на місці. Перевірка, чи вони не чіпляють нічого один одного. Теж дуже важливо, щоб, щоб працювало все нормально. Зараз на дванадцять годин, оп, дата перескочила за п'ять хвилин до дванадцяти. Це нормально для цього механізму. Бачите, скло таке подряпане. Зараз я його відтіля виштовхаю. Ось подивіться, зараз бачите, як баланс ходить. Криво. Це не добре.
Ось це вже годинник після того, я, як я вже відремонтував сам баланс. Все вже закінчено у мене на руці. Буду закінчувати. Ставте, будь ласка, лайки, пишіть коментарі, кому сподобалось запитання, підписуйтесь на мій канал. І до наступного відео. Дякую. До побачення.